Всім привіт! Вийшов такий от звіт щодо надійності автомобілів у Великій Британії. Це автомобілі лізингові. В цьому експерименті брало участь приблизно один і три мільйона автомобілів. Треба розуміти, що це якби Велика Британія, що там немає якби якихось дуже чітких даних про те, що ламалось, як ламалось, нема даних про те, скільки тих чи інших машин було в автопарку, тому що це теж має значення. Або я просто ну, не зміг це все знайти. Якщо вам відома методологія цього всього, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Посилання на статтю я теж залишу в описі, щоб ну, ви могли самостійно ознайомитись. Я можу зробити висновок, що в принципі ці дані не свідчать про те, що якась машина прям найкраща. Тому що якщо одна машина може себе показати добре там за два-три роки експлуатації, то може просто почати сипатись після ста тисяч. Якщо якась машина дуже надійна, а її надійність полягає в тому, що її агрегати служать, допустимо, не по сто-сто п'ятдесят тисяч, а по двісті-двісті п'ятдесят, але при цьому в ній все буде дорожче. То якійсь людині там на вторинному ринку купити цю машину з великим пробігом і, можливо, скрученим, буде набагато менш вдалим рішенням. Можливо, та людина хотіла б купити менш, скажімо так, виносливу машину, але дешевше її обслужити, дешевше її поремонтувати і собі їздити далі. Коротше, я думаю, це все так зафіксували. Ніхто цей рейтинг сприймати не буде як там прям якусь істину, але все ж він якби ну досить цікавий. Отож, за даними еф ен п'ятдесят бі ем дабл ю третьої серії стала найнадійнішим моделем автомобіля дві тисячі двадцять п'ятого року. Друга машина — це Toyota Corolla, третя — це Tesla Model три, четверта Kia Sportage, п'яте Volkswagen Golf, шосте Volvo ікс сі шістдесят, далі Tesla Model Y, восьме місце бі ем дабл ю ай чотири, Volkswagen Tiguan і Toyota Aygo. Щодо надійності марок автомобіля, то ситуація виглядає ось так. Перше місце бі ем дабл ю, друге Toyota, третє Audi, четверте Volkswagen, п'яте Kia, шосте Volvo, сьоме Mercedes-Benz, восьме Tesla, дев'яте Lexus і десяте Hyundai. Отакий от рейтинг. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть в коментарі. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь, можете поділитися ним зі знайомими. Я би хотів, щоб тут вже нарешті було, ну, я не знаю, ну, хоч тисяч п'ять підписників, десять, сто, п'ятсот, мільйон підписників. Оце, звичайно, було б дуже добре. Також запрошую вас подивитись відео про Toyota Camry. Я перед цим випустив, досить воно таке детальне, і я думаю, хто розглядає собі Toyota Camry п'ятдесят, то воно вам буде дуже-дуже корисним. І, в принципі, в мене є багато відео про розбори тих чи інших моделей автомобілів. Все, тепер точно можна завершувати відео.